Я переїхав жити в Варшаву і зараз вам розкажу, що тут відбувається за цим спірдаляй на Україну в польській, по польській і так далі. І де українцям найкраще жити в 2025 році. Значить, поїхали. Ви напевно, бачили багато моїх відео, бо я жив в Італії, в Британії, в Німеччині ще в багатьох країнах. Я майже кожну країну хейтив. скільки можна, стільки а тебе і так далі. Я вирішив, ладно, з'явила ще одну попутку спроби, переїхати в Варшаву. Значить, і от підпадитож мої висновки з приводу Варшави. Це найкраща країна для життя для українців, от саме місто, як Варшава. А в 2025 році, ось дивіться, я зараз знаходжусь на вулиці. Тут всі заклади українські, всюди спілкуються українською, всюди офігенний сервіс. І як тільки сюди приїхав, перше, що я зробив, пішов в медичну клініку, пішов до всіх докторів, пішов, поздавав аналізи, всі там процедури, які собі треба поробив. І в той же день бувало, коли я приходжу, в той же день мені робили. Мені не треба було ждати, якихось там терміна блі щось вижидати, дізнаватися мову, на якої мові зі мною будуть спілкуватися чи щось таке. Ти прийшов? Наприклад, тут є сіньова, тобі треба здати аналізи. Ти прийшов копійки, заплатив. Зрівняння з тим, що я з Америки чи з Британії. Тобі зразу це зробили, ти отримав результати, ти пішов лікуватися. Не ждеш, поки той зуб згніє у тебе, поки ти до стоматолога попадеш. Заклади, ресторани, всюди українці обслуговують сервіс, салфетки на столах тут стоять. Поняли? Даже до такого доходить. Всюди тебе прям ну цілують і так далі. І тут, тут прям можеш качати права. Як у нас? Ну по-доброму, не ж, якщо сюди переїдете. Але я прикликаю, а закликаю українців Варшаву. Тут... Тут на скуча, тут просто тут польська навіть не потрібна. Ну, хто працює онлайн, взагалі вам польська не потрібна. Отсюди або англійську, або українську. Дуже дешеве таксі, всю Варшаву можна переїхати за 10 євро. Вообще. Їдеш в той машині, вже не знаєш, коли з неї встанеш, 10 євро за це платиш. Всюди до тебе привітно відноситься. Ні разу ніколи я не чув тут спірдаляй на Україну чи там пан в Польщі мусить мовити по польськи Я думаю, це залежить від людей.